Сьогодні у випуску: у Стрию вшанували пам'ять загиблих в боротьбі за Україну воїнів. У Моршині відкрили оновлене реабілітаційне відділення. Скільки дітей народилось за тиждень у Стрийському пологовому будинку? Деталі далі. 1 листопада в Україні поминальний день, а також день листопадового чину, який зумовив проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Цей день люди приходять на кладовище, щоб помолитись та вшанувати пам'ять своїх рідних і близьких. Стрияни вшанували загиблих воїнів, які віддали життя за Україну. На Стрийському кладовищі провели загальну панахиду. Сучасне оновлене реабілітаційне відділення запрацювало у Моршинській міській лікарні. Послуги з реабілітації абсолютно безкоштовні. Потрапити на відновлення можна за скеруванням від лікаря.
До нас можуть звернутися як діючі військовослужбовці, також ветерани війни та учасники бойових дій і цивільні громадяни, які потребують реабілітації опорно-рухової, неврологічної, кардіологічної, а також після травматичних ушкоджень.
Надають послуги з реабілітації тут фахівці, які проходили спеціальне навчання та підготовку на базі центру «Суперхюмен».
У нашому відділенні працюють мультидисциплінарні команди з реабілітації, до складу яких входять лікарі з фізичної та реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, психологи, психотерапевт, логопед, а також за потреби залучаємо соціальні служби. Загалом в нашому відділенні працює 30 фахівців.
Зазначу, в січні Моршинська міська лікарня підписала договір з Національною службою здоров'я України за двома пакетами по реабілітації. З того часу тут пройшли реабілітацію більше 100 пацієнтів. Серед них і ветеран Микола, який в лютому отримав травму голови на війні. Тепер ж чоловік відновлюється у Моршинській міській лікарні.
Я маю можливість порівнювати, бо я був в чотирьох госпіталях. Тут люди завдяки своїй смекалці і творчості підходять оригінально до реабілітації. І дасть Бог, якщо ще будуть такі результати, як і підхід оригінальний, це буде дуже класно.
Днями відбулось освячення оновленого реабілітаційного відділення та підписання меморандуму між Моршинською міською лікарнею та Суперхюмен Центр.
Я, як міський голова, надзвичайно дякую медичному директору Суперхюмен центру, керівнику реабілітаційного відділення, які зараз присутні, за те, що звернули увагу на Моршин, звернули увагу на наші лікарні. Наша співпраця тільки починається.
Відкриття таких відділень дає надію на те, що реабілітація наших поранених воїнів і цивільне населення, яке постраждало від бойових дій, вона буде успішною і буде їх вести до нового життя і допоможе їм максимально адаптуватися у соціумі у нових для них умовах.
Зазначу, в реабілітаційному відділенні надають медичну допомогу дорослим і дітям у стаціонарних та амбулаторних умовах. Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ. 16 дітей народилось за тиждень у Стрийському пологовому будинку. На світ з'явилось 11 хлопчиків і 5 дівчаток. Сім'ї вітаємо з поповненням, маленьким українцям бажаємо міцного здоров'я. У суботу, 2 листопада, у Стрию хмарно, вдень дощитиме, вночі плюс 11, вдень прохолодніше, 10 градусів тепла.